Всім доброго дня. Сьогодні 26 листопада 2022 року. Зараз беру пасічників Олега Мороза і Олександра Кібенко. Їдемо ми за місто, зустрічаємо автомобілі і женемо їх сюди до мене, де я проживаю. І через 3 дня, 29 числа, уже з Андрюхою їдемо на Дніпро відвозити ці машини. Так що поїхали. Машини виїхали вчора ще в 2 часа дня. І все до сих пір їдуть, але хлопці там і ночували, там ціла колона машин йде. І дві машини наша, Т4 і Л-200, яку відправив Іван Філіпчук. Він її там підгрузив трошки ще провізією. Я зустрічаю і їдемо зараз забирати. Приїхали Т4. Ось щось вони там прикурюють, бо не заводиться. І наш Л-200 тягнув на прицепі оцього деркача. Це така машинка. Зараз будемо пересідати, зараз ми їх зразу заправимо, тому що поки світло є. Зараз заправимо і будемо двигати до мене. Пройшло місяць після того, як ми об'явили збор, зібрали гроші. В общій сложності забрали 444 тисячі. Ще трошки грошей осталося, але ще ж треба їх догнати до Дніпра хлопцям нашим і так далі. Ось Андрюха приїхав. З Андрюхою ми будемо гнати їх туди на Дніпро. Сюди нам допомогли підігнати, там волонтери їхали, ціла колона машин. І наші машини також приїхали, ми їх в Полтаві забрали. Хлопці допомогли, Олег і Олександр. Ну, що я вам хочу сказати. Машини довго, поки їх місяць пройшов уже, поки збирали гроші, чого, того, що поки зремонтуєш. Іван Філіпчук, величезна йому подяка. Він займався там і ремонтом, одвозив на СТО, то на те, то на все. Я заказав резину, він резину поставив, бо там у них уже сніг випав, це в нас уж калюжі, а в них є.
Да, Андрюха, колеса нормальні. Бачиш, тут дофіга є, чекай, бо то парує, все димить. Я вже перегрузив його в Л-200, чекаю, що Мар'ян під'їхав. Але тут є щепка, бачиш, ну, нормальні колеса. Тут трошки підтерта ця сторона, чуть-чуть, але в загальному то колеса хороші. Так само вже і тут. Ну, практично нові колеса, я тобі скажу. Практично нові колеса. Нова пошта. 22 число отримав колеса з дисками. Це на наш Т4. Їжджу зараз на цьому. Наша машинка готова. Зараз нам конкретно розкажу, що робилося в цій машині. Та, що вона їхала. Є документація вся.
Все розписано, все повністю.
Ось тут, да. Потім нам це все я покажу. Так, кажіть, що робилося по машині?
Що робилося? Ремень ГРМ, ремень паливної, ну, ремень ролик, масло в двигуні, всі фільтра 4, паливний плюс, масло в коробці, масло в задньому редукторі.
Так.
Це доливка була масла в коробці і редукторі.
Угу.
Потім по ходовій шарова, нижня, верхня, наконечник, пильник рульової тяги, передні колодки, супорт перебрав, втулки стабілізатора, пильник шруса, внутрішній передній, внутрішній задній, пірвані були. Не можна було лишати однозначно.
Дальше. Шланг тормозний лівий.
Да, що то були погані трошки тормоза.
Там лівий супорт взагалі заклинивший був. Там внутрішня колодка, я всі запчастини поклав.
Ага.
Внутрішня колодка в ноль. Якщо всі три колодки половина, то внутрішня в ноль. Поршеньок не рухався взагалі. Я почав знімати супорт, шланг не відкручується.
Я зрозумів.
Тобто пішов комплекс.
Зрозумів.
Все, на даний момент термостат працює, заводиться, не гріється, тобто можна їхати.
Супер. Все, прийняв.
Батьки дітей, ті, з якими він займається, вони зібрали трошки гуманітарки. Зараз покажу, що там вони зібрали. Ну, це така машина. Першу машину покажу вам Т4. Т4, який тут, Андрюха, двигатель? 2,4, повний привод. Дивіться, резину, яку поставили, резину, яку купив на дисках, ну, нормальна ціна була 10 700, по-моєму, я віддав. Ну, саме по списку є. Повний привод, кстати, повний привод. Да, трошки вона підгнивша є, ну сама рама ціла, то есть кузов чуть-чуть підгнивший. Оце отут, отак. Ну, як воно хлопцям, я знав, що ця машина, а це іменно машина довго не хватить. Оцю сказали, вони будуть берегти, це другі хлопці, у них півроку вже така L200 є, то вони бережуть. А течик, я думаю, що надовго їм не хватить, хоча машина яшко їде. Отак в салоні, патефончики, даже зарядки для автомобільного цього, для телефона. Отут отак, перегородка. Зараз покажу вам. Так, що тут ще показувати? Я навіть не знаю. З мене обзор ще, звісно, не дуже хороший. А це треба відкрити. А ну, Андрюха, попробуй, відкривається, значить ключом візьми, відкрий. Роздвижна дверь. Ну, тут з цієї сторони теж відкривається, треба тут просто витягнути цю. <clears throat> Зараз Андрюха витягне. Бачите, тут теж все відкривається. Печка. Нагрузили вони води. Ящиків 16. Нагрузили, хлопці попросили буржуйки, окопні дві пічки і буржуйка лежить. Зараз покажу. Ну, тут теж ззаді ряд сідушок є. Отак, бачите, ряд сідушок. Віконечко, ну це не знаю, перегородка нужна, не нужна. Закривається, видвижна двері. Працює, все нормально. Ось гуманітарочка. <clears throat> Ззаді відкривається теж багажник. Це буржуйку Іван Філіпчук теж вони варили хлопцями. Та що гуманітарку, трошки тушонки зібрали. Просто, щоб ви розуміли, зараз об'ясню цю тему. Не все треба, не все нужно там на війні. Тобто, треба, якщо ви хочете допомогти своїм військовим там, або просто військовим, треба уточнити, що їм треба. Бо, наприклад, оце хлопцям, тим, яким L200 йде, їм продукти зовсім не потрібні, в них там все є. Оце другим їхати. І тим не дуже так треба, ну, трошки, звісно, вони, я так поняв, і не відкажуться. Ліки є, ну, не знаю, треба перебрати трохи, може, і тим, і тим. Що тут куча пакетів. Треба передивитися, бо може і тим, і тим треба щось трохи. А що це таке, якісь булочки? Це, мабуть, хлопці ті, що витягли, нам забули, забили свій ящик. Тушонка.
Тушонка є. Ящик. Вода. Не знаю, це може віддільно ми подивимося, бо треба буде перебрати, може тим щось теж кинуть трохи. Крупи різні. <clears throat> Ось вермішель. Теж консервація якась. Куча ящиків, ще тут є трохи і цих, і ліків є. Якісь ліки є. А там носки лежать, треба носки, кстати, ті там завалили їх. Оці треба буде потім воду перекидати, бо там носки і балаклави теплі. Ось тут смаколики якісь, шоколадки, вафлі. Трошки є. Рис. Не знаю, дуже багато води просто, бачите. Ну, тікати від води не откажемося. Щас. Бачиш. Ага, ось якісь ліки. Не ліки, що це таке? Це мило. Це мило. Вон якісь лікарства. Що це таке? Я не знаю. Вон, консервація теж є консерви. Ось іще. Оце що за ящики? Євроміс. Це, я так розумію, трошки гуманітарка якась. Ага, що це таке? Ага, це цей, це цих миться, типу салфетки, ну можна на нею, типу, ну, не купатися, ну поняв, отаке є, він казав, що типу душ. Душ, ну поняв, як душ, ну воно призначено для того, щоб якщо немає можливості покупатися, цим витираються, вони дуже вологі. Вон, бачите, скільки передав, скільки ящичків передав його. Дуже незручно, звісно, тут я ззаді заліз. Ось іще якийсь ящик. Мокрі, мокрі салфетки. І перев'язка. І ще, коротше, ну щось там. Ага, вермішель. Це так, щоб ви розуміли. Це зібрали і батьки. І я бачу, це гуманітарка. Це не тільки батьки теж тут збирали. Ну, Іван Філіпчук молодець, накидав. Ага, ось тут іще різні штучки, бачите? Оце що таке? Ну, це закордонне щось. Це закордонне. Якась яловичина. Угу. Яловичина. Квасоля. Приїхали телебачення місцеве, ось нас знімали. Тільки що ми проїхались, вони тут довгенько знімали все. Іл-200, бачите, який, ну дебелий, він не гнилий, хороший, 150 тисяч пробіга, 2008 год. Резина хороша, дуже хороша. Резина Goodyear, я на такі їжджу. Заказав, купив за 12 тисяч 4 колеса. Це вважаю, що дуже недорого для такої. Ну, це бушне, ну бачите, состояние. Протектор хороший. Запаска треба кинути, щоб ніхто не вкрав. Помогли ж нам волонтери. Гнали сюди машини. Кожана. Ні, прикольна машина, я скажу чесно.
Хороша машина, не хлам. Ну вона ж і грошей вийшла, нам вона вийшла 274 тисячі з ремонту, по-моєму. Це отак, бач. Ну, трошки, звісно, не нове ж, ну це таке нове не треба. Ну, хлопцям, я думаю, вона подовше, надовше, ці ж, ось, я не знаю, це ж повний привод, це передній, задній привод, мабуть, і був повний привод. Все роботає, печечка, все, все, все. А ось ще, бачите, це з Чернівців носки, цілий пакет, там ще була клави. Нормально, їде четвертий вже привик, вже їздить, нормально все. Все отак, зараз відкрию вам, може, капот покажу. Що там показувати? Де воно відкривається, хто знає, не пойму даже де. Хто знає, де воно відкривається. Ну, це отакі машини. Привезли акумулятор, купили тільки що він за Андрюхою новий. Акумулятор хороший турецький, пусковий ток 100 ампер. Ще Андрюха ось купив. Учора в Миргороді взяв цей, взяв те, що треба для машини. Кажу, купи. Він взяв ось по 4 бутилки вимиватель. Ну, цей вимиватель з лобового стекла, вікна. Воно ж таке і купив ще таку ж штучку, щоб заводилась машина. Якщо бризнув, там що швидко. О, та йопересете. І старий акумулятор дамо, каже, хлопці, дайте, може десь якийсь зробити проводку діодну, щоб підсвітка була. Ось так робить машинка. А ну заведи, Андрюха. Ось, бачиш, з полуоборота, з полтичка заводиться. Рівненько робить. Все, дай Бог, все нормально, бо тут закрито. Познімаємо, як завтра будемо їхати. Ми завтра виїжджаємо в 6 утра, ще темно буде. І тоді, як приїдемо, також познімаю. Все. О, ось Андрюха каже, третя машина на ЗСУ поїде. <laughs> Це Андрюха машина, я шучу. Хороший L200, конечно, чесно говоря. Аби це просто мушки в нас не було, то таке на пасіку можна взяти за такі гроші. Ну, вона вийшла десь 275. Ну, це без тих всіх розходників, які там по проїзду, бо ми... Я чого то заправився, думав, щось на 6 посчитав, на 7 тисяч заправився, то як до повного заправляв оце ось.
Та понятно, лучше заправиться, бо хто знає, що завтра буде.
І ми, кстати, <clears throat> да, і заправимося, кстати, приїдемо у Дніпро і заправимося, бо він просив, що якщо можна заправити. У нас все одно гроші ще осталось, там теж до повного і заправимо йому в Дніпро.
Головне, щоб світ був.
Ну да, щоб світ був, і на Вогові ще заправив їм до повного машини. Чуєш, Андрюха? А це мені напоминає, коротше, так ми їхали з тобою в Дніпро в машину мені.
<laughs> Я тільки стою та думаю.
Привет, а тепер тільки тоді дощ ішов.
Привіт. Да.
А зараз у нас важніші, не знаю, чи нас видно, а зараз важніші у нас важніша тема. Сьогодні 29 листопада, наконець, нарешті женемо машинами нашим військовим. Андрюха, ти четвертий заведений. Та тільки де світ включається? А чого пишіть? А ну закрий двері.
Ага. Тут система така, як в Теслі, коротше, говоря, треба двері закривати, бо тут з ума зійти можна, якщо двері не закриті, пищить, ти чуєш як?
Воно пікать, наверное, должно це просто.
Що?
Воно пікать, наверное, должно.
Ну воно пікало колись, може колись і пікало, ну вже. А де тут патефон включається? Ну, зараз ми розберемося. Заводимо, Андрюха, а ну давай, як заведеться сьогодні у нас. Як заведеться наш L200. Хай трохи прогріється, тому що ця техніка. Андрюха на пасажирську сідушку сідає. Не спіши. Ключ став. Ага. Та, трактор, бля. Це такий мощний. Так, наш L200 йде на обгон. <laughs> Андрюха. Дуже не рисач. Заїхали на ВОГ в Краснограді. Треба перед той попити кофе. Машинка наша Джавелін. І пасічник. Андрюха питає, каже, куди які номера? Ну, кажу, це явно Джавелін L200, а це, кажу, явно пасічник. Трудяга. А це, кажу, таке поставить, кажу, і цих, і давить їх паразитів, щоб не лізли сюди до нас, в Україну. Та гарна машина, що там балакать. Не зря GPS показував, треба повертати було отам на Талоном наліво раніше, він вів нас. Ну ми з Андрюхою вирішили по старінки, як ми їздили на моря, як ми їздили по машину, далі трошки біля отого бікборда, всіда на бетонні плити поїхав і там на цей виїжджаємо. Не зря повів на GPS, а ми, так що треба було ото слухатися. Тепер, коротше, трошки по дирявій дорозі, ну зараз все одно десь ми вискочимо. Я колись на дев'ятки ще їхав на море і прямо через посадку, бо там же ж іде автобан, 4 полоси нормально, ну вона і паралельно йде. Туди головне виїхати зараз якось. Та на блокпосту спитали, кажуть, трошки проїдьте, десь на заправці буде теж там, що можна вискочити буде. Бо це дирява дорога. Нарешті ми приїхали в місто Дніпро передавати автомобілі нашим військовим. Пройшов майже місяць. Ну, не так це просто все було зробити, як мені думалося поначалу. Тому що і бумажна волокіта, і подбор автомобілів дуже складно було. Велика подяка Івану Філіпчуку, буковинський бджоляр, він бджолопакетами займаються вони. Вони ремонтували машини в Західній Україні, в Чернівцях. Пасічники великі молодці, я вам казав, що зібралися ми, що ми купили.
Зробили, це велика справа. Це велика справа, на яку підключено було велика кількість людей. Я би, звісно, я сам був. Всього всього я не знаю, як би чи зробив, я, мабуть, не зробив би, або був би попандос, тому що військові багато хто дзвонять і просять, поможи нам купи автомобіль, ми тобі дамо гроші. Це дзвонило чоловік 5. Бо тому що, каже, ми перечисляємо гроші, а нас ні грошей тоді, ні машини, нічого немає. Велика подяка всім вам за те, що ви допомогли, скинули гроші. Я знаю, що хлопці навіть по 100, по 200 гривень, кого не було, то навіть з кредитки брали, скидали. Але зібрали ми за сутки такі гроші великі. Ми купили ці автомобілі, проробили величезну роботу. Благодаря тому, що ми держимося кучі, так сказав би, і пасічна спільнота – це як одна велика сім'я. Я це вже казав не раз. І бачите, допомогли, організували, зробили, люди мені повірили. Понятно, що аби мені люди не вірили, то ніхто б нічого таких грошей не собрав і не це. Я ніяких собі грошей брати не буду, ніяких ні той, все по-чесному, я казав, я все прописував, все через ту групу, те, що купляли, скидав ось і Андрюха бачив, і Іван Філіпчук бачив. Ну, пасічники України зібрали кошти для своїх же ж пасічників. Хто тут з вас пасічник? Андрюху я знаю пасічника точно. Ось Микола також пасічник.
Так любитель.
І кодове слово підписчик, каже, ми знаємо, так що все нормально. <laughs> Так, ну покажи, Андрюха, що цей.
Схоже гонка
По Т4 покажи, як заводить. Зараз там трошки провізії, я вам зараз покажу. В одну, в другу машину. ТЛ-200, машина гарна, не гнила, ніде нічого, ну дебеляча машина, все працює, все на повному ходу. Поміняно, і щеплення поміняли, і по ходовій зробили. Та все, коротше, зробили. Акумулятор новий вчора поставили. Льоха, я думаю, що ця машина...
Те, що ти просив.
Дякую, дякую. Це буде на... Я кажу, Льохі, привези мені хоч щось для того, щоб на старості лет, кажу, я вспомнив, що організував оцей збор машин і що допомогли ми армії і ЗСУ. Так що це мені на пам'ять я положу, щоб воно лежало. Все, дякую. Та ну що, дивись, машинка, я думаю, один тільки мінус, що руль не знаходиться не там, де треба. Все офіційно, я роблю все з документами, щоб не було ніяких питань ні до мене, потім ні до кого іншого не було, бо гроші через це пропустив, щоб не було з банку питань. Тому тільки з документами. Без документів це все оце отак. Зараз ми рішимо документи і по кофе вип'ємо. Мабуть, заправимо ще машини хлопцям до повного. І будемо їхати назад в Полтаву. Я рахую, що ми зробили велике діло. Ну, чесно говоря, аж самого бере гордость за вас усіх, за себе. Хлопці раді ось, бо вони їздять, одні їздять на «Жигулях» взагалі. Їм Т4 вон підігнали, розказує, ці волонтери, а його забрали, не буду казати хто, і вони на «Жигулях» їздять одних. Льоха теж, думали ми на Донецький напрям, він і піде на Донецький, тобто він в штурмову бригаду Л-200 піде.
Хочемо подякувати вам за вашу допомогу. Ви зробили неймовірну роботу. Дуже дякую всім пасічникам Всім підписчикам, хто надавав якусь матеріальну допомогу або, можливо, допомагав в ремонті чи ще в чомусь. Це дуже важливо для нас, дуже важливо знати, що ви нас підтримуєте. Дуже вам велике дякуємо. Не від одного мене. Весь наш підрозділ, мабуть, все наш ЗСУ підтримує мої слова. Ще раз кажу вам дуже велике дякую. Це вам така невеличка подяка від нас, від нашої частини.
Дякую, дякую вам. Дуже, дуже приємно. Дуже приємно. І документацію. Документацію привезли також, да?
Так, і документація, так. Це зверху.
Все, дякую вам, дякую. Так, все, поїхали. Хлопці, перші поїхали.
Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини, де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони?
Все, пока,
Перемога, свята перемога, свято миру, свободи, весни.
Нарешті ми повернулися в Полтаву. Цілий день пройшов. Дякуємо також Олександру, пасічнику, який нас привіз з Дніпропетровська, з Дніпра до Полтави. Андрюха ззаді сидить, уже зараз на Миргород буде гнати. Хлопці, як я казав раніше, раді машинам. Ну, дійсно раді, не просто так, що ну, і дзвонили тільки що, подякували всім. А це отак. Ну, а ми вже під'їжджаємо додому і будемо монтувати відео.
Дві автівки для пасічників, які нині захищають Україну, придбали за гроші благодійників. Ініціював збір бджоляр із міста Хорол, коли опублікував звернення на своєму ютуб-каналі.
Щось так клацав, клацав. Появляється відео, де ЗСУшники тікають на машині, їх обстрілюють, вони загрузили бігом багажника і кинули на задню сідушку раненого, він лежить, щось там йому вже погано дуже. Вони на цій машині летять, як сумасшедші, і ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту обстрілюють, коротше, отаке там, ну, це жахи, це просто жахи, жахи. Як подивився, і мені сразу така мисля прийшла в голову. А не можемо ли ми з вами зібрати на автомобіль для наших же ж пасічників, які зараз служать?
За добу зібрали 444 тисячі гривень, за які придбали дві автівки – мікроавтобус та пікап, говорить пасічник.
Гроші поступали, ну я так не очікував такого, чого не очікував такого, тому що зараз в бджільництві Ну, не у всіх пасічників є кошти, тому що з медом трішки проблеми, ціни на мед немає. Але все рівно підтримали, кожні 20-30 секунд заходили гроші. Не тільки з України підтримали пасічники, які знаходяться в Канаді, два платежа прийшло. Пасічник допоміг з Німеччини і з Польщі були надходження.
Автівки передадуть у Дніпро, звідки їх заберуть воїни на Донеччину. Ними користуватимуться бійці із двох військових частин.
Я думав, це все просто так. Купили, ми поїхали автомобіль на ринок і все. Ні, так це не просто було. Оказується, треба документально це все оформляти, на яку військову частину йдуть ці автомобілі.
Ця машина пригнана із Литви, а Т4 пригнаний з Угорщини. Простий джип їм не підходить, бо їм треба перевозити, їздити. І так само повинна бути хороша проходимість. Ми машини обслужили, поміняли на них на всіх резину добру поставили. Машина з правим рулем. Ну, хлопці сказали, нічого страшного. Ну, таких машин у нас на передовій багато.
Обидва автомобілі перевірили на справність та провели техогляд.
Машина заводиться, їде, повний привід, пічки працюють, двірники працюють. Ну, весь функціонал автомобіля, який потрібний для хлопців, ну, все ми зробили, щоб автомобіль їздив.
Крім того, пасічники зібрали гуманітарну допомогу для військових.
Потрібно один буржуйка була, окопні пічки потрібні були. І також зібрали батьки, дітей, зібрали трішки гуманітарки, це і тушонку якусь, і крупи зібрали, також вологі серветки, ліки.
Валерія Рибалка та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.